Так, всім привіт. Так, робив трошки ремонт. Так, ну, так, трошки робив ремонт. Так, з передка почну. Поміняв прийомний бітер. Подшипники з обох сторін нові. Так, ну там низ то я раніше робив. Так, тут з цієї сторони з правої. Так, вітер, корпус повністю весь поміняв. Теж подшипники, шків. Оцей шків поміняв. Так, е, цей зерновий елеватор то ну, підварив там таке трошки підлатав. Ну, теж міняв, бо той, що в мене стояв, геть в плачевному стані був він. Взагалі ніякий. О, тут теж попідварував, попідлатував, теж все там поробив. О, тут трохи не сходилося. Оце з цим, то я вже що там не робив, що не крутив, ну трошки прорізав, вроді наділося. Теж поміняв подшипники, зірочки там, цепок. Все там наче нормально. Так, колосовий теж поміняв. Був у мене в гарному стані, теж подшипники поміняв з обох сторін. О, тут наче я так все зробив. Так, ліва сторона. Це казав вже колосовий. Тут теж зірочки там деякі поміняв. Цього шнека повністю теж новий. Беушний, ну він просто ржавий, але він новий. Так, ці теж поміняв. О, тут ще, бач, не закрутив. Добре, що глянув. Так, шкребки теж тут нормально. І з тої сторони теж хороші. Цього теж поміняв. Десь там чуть-чуть підварив, ну так, не критично. Теж хороший, рівненький, все отлично. Підкрасив. Так, ну ця сторона. Тут все понятно теж. Це все я там поміняв, все. Подшипнички, все клас. Тут теж поміняв. Ну, так як з тої сторони, воно одне й те саме. О, але ціленьке, рівненьке, все класно. От.
Так, тут цей колосовий, що йде в комбайна, новий. Тоже подшипники там всередині, і тут поміняні. Тут теж цепок хороший знайшов, зірочка. Всі зірочки в отличному стані. Натяжний подшипничок поміняв. Тут, тут теж все. Зірочки хороші поставив, і цепок теж. Так, і цей теж зерновий, що йде в бункер, теж новий. Ну, тут теж, понятно, всі подшипники перебрані, все там, все там до ладу. Тут теж зверху, де вже, як то кажуть, срака, трошки підварив, кинув нову жесть, бо таке воно там гниле вже було. Так, тут зробив захист, бо штани полатає тільки так. То вже зробив. Швелерок якийсь такий був не, не дуже грубий. Виміряв якось там, зігнув, все попри... Прикрутяний. Прикрутяний, але хорошо тримається. Наче добре. Тут теж натяжний цей поміняв подшипник, бо розтріпаний був. Тут середина вже не видно нічого. Так, середина теж тут все, все нормально, я там все відрепетирував. Нема смислу. Жатку теж, там, не жатку, а січкарню трошки попідварував, бо тут щось було полопало. Там заварив, ну ще треба зачистити, ну не знаю. Тут теж якусь латку дав, бо то щось вигнило. Так, ну так, в принципі, чіпляти жатку, та й, та й можна в поле. Треба сою молотити. Так, добре, всім пока. У кого які питання, то дзвоним, пишем. Чи пишем.